Дуже не хочу цього робити, але я повинен це сказати. Усім привіт і всі, хто слідкує за мною, всім, хто почав слідкувати. Я хочу попросити не робити такого. Не писати ось такі листи мені з двох причин. По-перше, тому що я не запитую і це ненормально. Інша справа, коли вас запитали, ви сидите, спілкуєтесь з товаришем, і вас готові уважно слухати, і ви даєте ось таку розширену відповідь на там будь-які запитання і в такому дусі. І по-друге, не треба коментувати те, про що ви не маєте достатньо інформації, а саме про мене. У минулому відосі я повідомив про те, що мої об'єми впали, взимку я менше тренуюсь, і зараз ось так. Це нормально. Я вже бігаю п'ятий рік, маю певні результати. Мій марафон – це середній темп п'ять одинадцять, напівмарафон чотири тридцять вісім середній темп, десятка чотири дев'ятнадцять і п'ятірка чотири нуль вісім. І це нормально, якщо я взимку відкатився там до таких об'ємів, як тридцять кілометрів на тиждень, і нічого страшного не буде. Це не означає, що на мені вже все, і через декілька місяців я не можу поступово збільшити свій тренувальний план і далі розвиватись. Я так розвиваюсь кожен рік, і мене це влаштовує. Я не професіонал, я просто любитель, улюбленець бігу. Тому все ок. Не <laughs> прошу, не пишіть мені ось такі листи, я їх читаю, може в тому і проблема. Але спочатку дізнайтесь якусь інформацію. І прошу помітити, що я не кажу, що ви там нічого не розумієте, ви всі там якісь тупі, дивіться, я вас навчаю, робіть так, як роблю я. Я такого не казав. Ви всі молодці, все, що знаєте, але не треба ось такого робити, судячи з двох причин, за яких я це пояснив. Дякую, що дивитесь.